<coughs> Вона нічим не відлічається від інших струбцин, але наскільки я її перевірив, то вона працює непогано.
Така струбцинка.
Вона є, бачиш, є захисні резинки, можна знімати і можна вдягати назад.
А коли ти її брав і за скільки?
Я не пам'ятаю, я давно її брав, вже десь, а вже років з 5 точно брав. Вони там тоді коштували десь, може, в районі 100 гривень, коли би, навіть не повних 100 гривень там було.
Вона 100 гривень?
Да, 80,
А як вона працює? Можеш показати? Бо в мене звичайна, я навіть не знаю, як вона працює.
Вона, о, бач, от вона зажимається, тут відкручуєш, і в тебе ця деталька знімаєш, можеш її перенести сюди.
На другу сторону.
Тут стопорок є, да, цей стопорок можна звідси знімаєш, бачиш, він не дає залізти. Просто плоскогубцем його стискаєш, він витягуєш його звідси сюди. І кладеш це сюди, коли тобі треба щось розтиснути, вон, бачиш, маєш дві частини тут, тобі треба розтиснути, і ти так само цим робиш. Так само працюєш, вона так само
А це що за гудзик тут?
А це гудзик, коли ти натиснув, тобі треба так якби стравити його силу. Да, знешкодити силу. Ти лише натискаєш, воно зразу зістрілює, вистрілює і відпускає зажим.
Я понял.
Да. Ще одна річ, котру я сам тут не то, що допрацював, а дозрозумів. Вони час від часу, ну, так якби тобі кажеться, що вони зношуються. Ти затягуєш, а вона деколи чуть-чуть відпускає. Тут є з цього боку відсік, де сидять весь механізм. Механізм зовсім нічим не хитрий. Відкручуєш ці 4 шурупа, і там всередині стоять пластини. Тут є 4 пластини, тут є 4 пластини, і тут є, я не пам'ятаю, чи то ли одна, то ли дві пластини зажимні. Ці пластини, коли ти їх зажимаєш багато раз в одну сторону, у них бік, край грані пластини та якби зношується. Ти просто пластини береш, ну, знімаєш їх звідси, знімаєш звідси, перекладаєш наоборот в другий бік, грань остро кладеш на нове місце, і він тебе далі працює, все нормально.
Понял.
Грань у тебе є 4 на кожній пластині, так?
Ну, да.
Да, значить, у тебе, рахуй, що я тільки за скільки, за це вже скільки я, десь років 5 вони в мене працюють, я тільки один раз перекидував пластину. Що вони, я бачу, значу замічати, я зажимаю, а вона трошки назад подається, не дожимає так би до кінця, ну таку велику силу не робить. Я не зрозумів, чого це. Думаю, ну щось тут не то, ну не може бути, як це? Робила, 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 потім оп, і почала відпускатися сама чуть-чуть. Я брав, розкрутив це все, став, подивився, ніякої хитрості нема. Взяв ті пластинки, став, подивився, ага. Ну ж пластинка в нас знімається і обратно другим боком закладуєш сюди. Заклав їх сюди, наново поклав, бо тут є одні так, а одні так стоять. Ці зажимні, а ці відпускні. Це виходить, ти одними зажимаєш, а другими коригуєш, фіксуєш зажим.
І от ці, що зажимаються, вони відпускаються. Образно вони відпускаються, тиснуть на ці. Вони там букви В, так якби V-образний мотор.
Ну, то ти вже їх раз перекладав, так?
Раз, один раз тільки переклав, і все далі працює.
Тобто вони у тебе 5 років, в районі 100 гривень ти дав.
Тоді, ну може, навіть не 100 гривень. Зараз вона десь коштує десь гривень вже десь 250, напевно, десь під 300, може і більше, так.
А може навіть більше.
Да.
Я пару років назад обично брав експерт з вінтом, гривень 100 і давав.
Угу.
Тобто, звичайно.
То, звичайно, да.
Да.
А, бо там є вони є виступ зуба, наприклад, тут от 8 см, а є на 12 см, є на 15 см.
Угу.
То там з кожним цим розміром воно дорожче коштує.
І де ти її брав?
В будівельному магазині, простому будівельному магазині. Ну, це ж фірма не якась така.
Угу.
Але я взяв ці я взяв тоді ще до 100 гривень, а потім я був в Епіцентрі, були акція на фірма така Монтеро. Ну, вона якась так би виглядала, там все Монтеро було.
Угу.
Там на тому стенді було все Монтеро. І вони там по 150 гривень. Я думаю, блін, ну це ж нормальна ціна, по 150 гривень. Багато тобі не буду про них розказувати, бо нема про що них розказувати. Вони себе не оправдали. Одна біда зразу була, буквально через пару місяців у неї обламався оцей пластмас у цьому районі. Отут. У цьому районі цей пластмас тут тріснув і поламався.
Угу.
Факт ще у якому, що тут бачиш, як пластмаса ребра і ще є внутрі ребра, а до ребра жорсткості, а у тому, у тих монтеровських, оцього ребра не було.
Тобто є ребра жорсткості.
Пласта, оцього пластового ребра не було. Получається, я скільки зажимав, воно лише тут лише зробило хряц, і все.
Ну, кстати, замітив всередині фігури треугольник. Воно ж треугольник сама мощна фігура.
Ну да. Бачиш, як. Та якби вроді би, вони що взяли звідси, зекономили кусочок пластмаса? Ні.
Ні, то було б сила, наверное, думаю, що воно було б хуже.
Це не зекономлення кусок пластмаса. Гірше, бо воно мнулося. А тут просто ребро, на ребро завжди любий матеріал тримає жорстче і сильніше навіть.
Да.
А в тому не було такого. І я кажу, я лише їх купив буквально, там, я їх навіть зняв з свого робочого стола їх. Вони в мене там сидять десь там за цьому, як то казав, за кутку я ним навіть не пользуюсь, бо я боюся далі другу зламати ще. Одну я зламав, я щось їх пробував тут усиляти, кусочок металу такого пришив сюди, в общем, мав час погратися з тим. Хотів то зробити, і що? І воно все рівно не зажимає.
Ні, ну ж зараз є 3D принтери, можна таку же просто напечатати.
Таку ж саму напечатати.
Да.
Ну, за одної струбцинки бігати, де це шукати. Я думаю, що там, напевно.
Ні, я знаю багато пацанів, ну, строїтелів таких перфекціоністів, беруть собі станок і інструмент, коротше, весь там, ну, допрацьовують, скажімо так.
Ну.
Роблять всякі насадки, всякі ніштячки там.
Угу, так. Ну так. Це, да, я чув таке, що таке щось дороблюють.
Да, і непогано виходить, тобто там дуже багато Насадків таких.
Ну, тут, розумієш, тут уже це ж не простий пластмас, тут має бути якийсь, напевно, там фторопласт або ще якась сильний матеріал, котрий би міг витримати цю нагрузку.
Ні, ну там так само є, знаєш.
А ні, би я просто взяв якийсь кусок пластмаса, прийшов до тих хлопців, ну відточіть мені одну таку губу.
Ні, то не то ж печатають.
То печатають, ну ти ж закладаєш і там в комп'ютер, він там її бачить розміри, да, і він програмірує, і він її вибирає ту ж саму деталь.
Ні, ну ти сам, да, програмку робиш.
Але тут на то місце треба принести той же самий кусок, який з доброго пластмаси доброї. Я думаю, що ці тут, напевно, зробили добре, бо за стільки років не у мене ще ні одна не поламала, слава Богу.
Ну, ти її використовуєш для столярки.
Да, вона у мене більш для столярки, ну а для чого більш вона може бути зажиматися?
Для сварки, для другого.
Для сварки йдуть зовсім другі. Там йдуть зажимні плоскогубці, я бачу.
Є.
Сварщики беруть.
Є, ну не везде ті зажимні плоскогубці візьмуть на все розстояння. Понятно, що там є великі губи, але ти не везде візьмеш.
А, да. Так.
Ну, от я варю забор.
Так.
Що ж, у мене стовби 60 на 60, 80 на 80, треба приварити перемички 40 на 20.
Угу. Так.
Ти тим не стягнеш.
Не стягнеш.
Тим добре такі пластини, тонкі метали, отак.
А, так. Угу.
Там є широкі, ну, з великими такими вухами, скажімо так.
Угу. Так.
Ну, п'ятами. Но все одно він не може розкрити на 10 сантиметрів, щоб впіймати.
На 10 сантиметрів, да. Ну, я зрозумів тебе, да.
Я взяв собі обичні ці експертовські, просто зажимні, дві длинних, дві коротких, і то вмісто других рук.
Угу.
Я собі зажав, повиставляв, кинув лазер, в мене все чотненько, прихватив, все файно.
Угу.
А раніше просто мучився. Або помощник був, або сам тримав, піймав прихваточку, побіг там піймав.
Ну, я не... Да. Помощник, да. Угу. Ну да, трошки біганини коло того є.
А так собі зажав, чотненько все, і плюс зазор.
А так таке.
Ти собі зажав плотненько, в тебе метал плотненько прилягає до металу.
Угу.
Тобто тобі вже не поведе його. Тобто ти прихватку дав, там на міліметр відійшло, там є такі теж грачки багато.
Угу. Угу. Понятно.
Ладно, вроді все. Коротше, можеш рекомендувати її
Да, це можу рекомендувати 100%.
для столярочки нормально. Все, всім пока.